19 серпня 2023 року, Чернігів. Ракетний обстріл прямо на місце скупчення людей під час виставки дронів. Щодо ракетних обстрілів і зовнішнього ворога, це в принципі зрозуміло. Але я хочу запитати, де мізки у тих організаторів, які під час війни масово, з залученням цивільних людей, з залученням дітей роблять виставково такий захід щодо дронів військового призначення зараз там 99,9% використовуються. Вірогідність, що буде ракетний обстріл, коли з такою метою проводиться захід, ну це зрозуміло, 99,9, що це зрозуміло. Я не розумію організаторів, я не розумію військову адміністрацію, я не розумію, хто давав дозвіл, в тому числі, чи були дозвола та погодження позиції з Міністерством оборони, Збройними силами. Ну, я вважаю, що сторона військової адміністрації повинна ретельно провести службове розслідування і притягнути в тому числі осіб, яких причетні до організації проведення даного заходу, до, відповідно, в тому числі кримінальної відповідальності. Це зрозуміло, що в період війни, коли буде отакий захід з військовим направленням, будуть ракетні удари. Це зрозуміло, це ворога зрозуміти можна. Питання до нашої сторони. Чому не подумали, чому не прорахували такі речі, як мінімум в бункерах проводяться, як мінімум. Питання щодо доступу – це взагалі окремо. Діти, цивільні. Я взагалі просто в шоці. Я вважаю, що українська сторона, безумовно, повинна нести відповідальність. Завжди з вами адвокат Криворучко Лариса Сергіївна.